Привіт, моя неймовірна аудиторія! З вами на зв'язку Вінлі. Прийшов час поговорити з вами про найболючіше – гроші. Малювати – це те, що ви всі любите. Ви вкладаєте час і душу у свої роботи, ділитеся ними у соцмережах та, можливо, вже відкрили комішки. Але продажів усе ще немає. Це може ставити під сумнів. Чи варто взагалі намагатися щось робити далі? Насправді, така ситуація дуже поширена, і це зовсім не означає, що з вами щось не так або що ви погані художники. Через це проходить більшість. У цьому відео я розповім про різні способи, як художники можуть продавати свої роботи, як через соцмережі, так і через спеціальні платформи. Постараюсь донести це просто і практично, тож вмощуйтесь зручно і поїхали! Почнемо з найпростішого і найочевиднішого – соцмережі. Саме вони для багатьох стають першим кроком до продажу артів. Але важливо не просто виставити малюнок з підписом «Комішки відкриті», а зробити це так, щоб людям справді захотілось купити. Тож, як можна продавати свої роботи через Instagram, Telegram, Twitter і TikTok і робити це ефективно? Instagram, як і більшість соцмереж, це візуальна платформа. Тому для художника вона може стати справжньою вітриною для своєї творчості. Але важливо не просто публікувати малюнки, а зробити ваш профіль зручним для потенційного клієнта. Вам потрібно мати не тільки привабливий вигляд ваших артів, а ще й підготувати публікацію, де буде уся інформація про те, як замовити у вас роботу. Сюди входить ціна, дедлайн, контакти та інша інформація, яка в теорії потрібна буде вашому замовнику. Я не хочу заводити цей довгий і нудний монолог про те, що треба публікувати часто та багато, мати не дуже низький скіл та інші базові речі, які проговорюють більшість блогерів. У цьому відео я зосереджусь саме на сайтах, додатках та соцмережах, де можна заявляти про своє існування як художника. Тому продовжимо говорити за соцмережі. Ви можете спробувати Twitter, TikTok, Discord сервери, сабреддіти також часто поширені для закордонних митців. Якщо ви живете в Україні або просто хочете працювати з українською аудиторією, то окремо варто згадати саме український контекст. Найперше – Telegram. Це не соцмережа в класичному сенсі, але тут дуже активне творче ком'юніті. Існують тематичні канали і чати, де замовники шукають ілюстраторів. Наприклад, Freelance точка ю а або українські ілюстратори. У деяких з них можна безкоштовно розміщувати своє портфоліо або повідомлення про відкриті комішени.
Далі Facebook. Це більш варіант для традиційних художників, адже там є багато груп для придбання ваших картин. Пов'язаних з цифровим мистецтвом спільнот там значно менше. І ще один варіант – Behance. Він рідко асоціюється з продажем, але якщо ви працюєте з дизайном, геймдевом або ілюстрацією для бізнесу, українські клієнти цілком можуть знайти вас саме там. Варто додати, що профілі українською чи двома мовами – це плюс. Не знецінюйте український ринок. Тут теж є замовники, які готові платити за якісну роботу. Іноді простіше знайти першого клієнта тут, ніж на західних платформах. Якщо ви хочете продавати свої роботи напряму, без зайвих посередників, то зверніть увагу на платформи, які створені спеціально для художників. Ko-fi – зручна альтернатива для тих, хто хоче уникнути російського Boosty. Можна продавати як цифрові товари, так і комішени. Тут зручно налаштовувати портфоліо, прайси і навіть приймати чайові. Ko-fi має просту систему оформлення замовлення. Замовник тисне кнопку Commission, бачить прайси і заповнює форму. Оплата йде через PayPal або інші зручні для вас сервіси. Gumroad та itch точка io – платформа для продажу цифрових продуктів. Gumroad підходить для продажу готових цифрових товарів, наприклад, набір пі ен джі-стікерів, паттерни для друку, пі ес ді-файли арту, артбуки в пі ді еф. Усе це завантажується, описується і продається за фіксованою ціною. Ви також можете створити купон на знижку, зробити безкоштовний ліміт або додати опцію «Заплатити скільки схочеш». Мінімум зусиль, максимум функціоналу. Єдиний нюанс – комісія Gumroad складає десять відсотків. itch точка io або itch точка io популярна серед інді-геймдеву, але також використовується художниками для продажу артпаків, ю і елементів, ігор і візуальних новел, геймдев ресурсів, а це іконки, фони, персонажі та тощо. Ви можете оформити свою сторінку як сайт, додати кілька мов і навіть приймати донати. Платформа також дає можливість створити сторінку безкоштовного завантаження з підтримкою розробника. Далі Fiverr і Upwork. Тут шукають не просто художників, а виконавців під конкретне завдання. На Fiverr ви створюєте гіги, пропозиції типу «намалюю ілюстрацію у вашому стилі», люди самі знаходять вас через пошук. Усе чітко структуровано. Опис, ціни, терміни. А на Upwork ви бачите проєкти, до яких подаєтесь. Там більше конкуренції, але вищі ставки. Важливо мати гарне портфоліо, грамотний опис, бажано англійською. Для обох платформ потрібна регулярна активність та оновлення профілю.
ArtStation більше підходить для портфоліо, але тут теж можна продавати товари, принти, цифрові набори або підключити зовнішній магазин. Платформа більш професійна, орієнтована на геймдев, концепт-арт і три ді. Навіть якщо не плануєте продавати, ArtStation часто є першим додатком, куди клієнт заходить, коли хоче перевірити ваше портфоліо. І нарешті Patreon. Якщо ви створюєте контент регулярно, тут можна побудувати постійну спільноту підтримки. Це не разові продажі, а щомісячна підписка. Ви даєте підписникам доступ до бонусів, наприклад, ексклюзивного арту, процесів, туторіалів або коміксів. Це ідеальний варіант, якщо у вас вже є активна аудиторія, але будьте готові підтримувати регулярний контент. У кожної з цих платформ є свої сильні та слабкі сторони, але всі вони працюють у двадцять п'ятому році і дають вам інструмент, щоб не просто постити роботи, а отримувати за них плату. Якщо ви хочете побачити, як ваші роботи купують наживо, відчути фідбек, познайомитися з іншими художниками, подумайте про участь у арт-маркетах та фестивалях. Це може бути справжнім проривом, особливо якщо ви ніколи не продавали свої роботи офлайн. Арт-маркет – це подія, де митці продають свої роботи наживо. Принти, наклейки, значки, мерч, артбуки, комікси тощо. Це може бути окремий фестиваль, наприклад, Київський комікон або Львівський арт-маркет і так далі. Як туди потрапити? Стежити за оголошеннями, підписуватися на соціальні мережі фестивалів, подати заявку. Зазвичай фестивалі відкривають Google форму для реєстрації художників. Та сплатити внесок. Це оплата за місце, зазвичай від п'ятисот до двох тисяч гривень в Україні або від сорока до ста п'ятдесяти євро в Європі. Отримати підтвердження і готуватися. З плюсів – реальний контакт з покупцями, прямі продажі та фідбек. З мінусів – витрати на друк, стенд та підготовку. І останній варіант, про який варто згадати, це робота художником у компанії. Якщо ви втомилися постійно шукати клієнтів, писати комішени відкриті або боротися за увагу в соцмережах, можливо, саме це ваш шлях. Компанії – це не лише великі студії типу Blizzard чи Riot, це можуть бути невеликі інді-команди, видавництва, мобільні ігри, дитячі анімації або просто освітні платформи. Їм часто потрібні ілюстратори, концепт-художники, художники інтерфейсів, і ці вакансії з'являються щодня. І не обов'язково працювати в офісі. Дуже багато компаній зараз працюють віддалено, і ви можете жити в будь-якому місті, мати фіксовану оплату, чіткі задачі І стабільність, якої так часто не вистачає на фрілансі. Звісно, доведеться мати портфоліо, базову англійську та бажання працювати в команді. Але для багатьох художників саме така співпраця стає наступним кроком після комішенів і фрілансу. Іноді, щоб вас помітили, достатньо написати листа. Коротко, чітко, з прикладами робіт. У цьому відео я залишу список платформ, де шукати такі вакансії і поради, як оформити заявку. Тож, якщо вам хочеться більшої впевненості в завтрашньому дні, робота в компанії може дати цю опору. Це інший ритм, інші задачі, але це теж про творчість, і вас там чекають. Також хочу додати кілька слів про фріланс. Тут усе трохи інакше. Ви не просто показуєте свої роботи, ви безпосередньо подаєтесь на проєкти або створюєте пропозиції, які можуть купити. Це вже не публікації, а конкретні робочі завдання, дедлайни й домовленості. Фріланс відкриває двері до більшої фінансової стабільності, особливо якщо ви хочете сприймати малювання як роботу, а не як хобі. На платформах замовники шукають художників для книжок, ігор, ілюстрацій на сайти чи навіть приватних замовлень. І це все цілком реально навіть без великої аудиторії чи гучного імені. Це інший підхід, більш професійний, і для багатьох художників саме він стає першим серйозним кроком у творчій кар'єрі. Крім тих, що я назвала вище, існують ще LinkedIn та Freelance Hunt. Як бачите, можливостей для художника безліч. Важливо знайти те, що підходить саме вам. Хтось комфортно почувається у фрілансі, хтось у студії, а хтось мріє створити свій проєкт. Головне – не зупинятися, постійно вдосконалювати свої навички й шукати нові шляхи. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, діліться у коментарях, як саме ви заробляєте як художник або як хочете почати. Побачимось у наступному відео. Па-па, бувайте!